Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Щодня в Херсонській обласній дитячій лікарні спеціалісти рятують життя дітям, які отримали поранення через російські обстріли.
Зараз ми знаходимося в підвалі, і основну частину нашої роботи ми проводимо в укриттях, в підвалах і в забитій операційній. Рятуємо найменших наших пацієнтів.
Ірина Мещеряк, медсестра, працює у відділенні анестезіології. Розказує, останні 3 роки важко працювати через моральну складову. Доводиться рятувати дітей з такими травмами, з якими за 16 років роботи не стикалася.
Емоційно, мабуть, вражають найбільше, в такому поганому сенсі, це мінно-вибухові зараз травми, це найважкіші зараз пацієнти. З такими важкими травмами бували ДТП, але це порівняно з тим, що ми раніше, це дуже важливо. І, мабуть, найемоційніші моменти це пов'язані саме з цими дітьми. У нас вже було їх багато. І одним із випадків було таке, що діти, наприклад, втрачали своїх батьків, не знаючи про це, і також залишалися інвалідами. Це дуже важкий для мене момент.
Ірина розказує, найбільше вразила історія дівчинки з Чорнобаївки, яка разом з матір'ю потрапила під обстріл. Дитину врятували, матір загинула.
Найбільш важких ми стабілізуємо, відправляємо, була вже на апараті Ілізарова, ввечері, прокинувшись вже від сна, вона знаходилась третю добу в реанімації і вже прийшла в свідомість.
Зараз дівчина в Охматдиті лікується і готується до протезування.
Вона єдиною вцілілою рукою тримала мою, задавала питання, за що нам так. Вона пам'ятає, як мама за нею молилася. І казала: «Боженько, збережи найдорожче». Він найдорожче зберіг, мама не вижила, вона вижила.
Відволіктися від побаченого на роботі, говорить Ірина, допомагає малювання та написання віршів.
Навіть неочікувано для мене я почала писати вірші. Спочатку вірші, а зараз на штучному інтелекті з допомогою музики, тому що я не співаю, в мене немає голосу, але на мої вірші я кладу і створюю пісні, в яких я оспівую те, що я зараз проживаю, про Херсон.
Відкрив зранку очі, сонце знов бачиш, значить, ще на твоїй стороні, пані удача, тут грань між життям і смертю тонка. Не знаєш, коли промовиш останні слова.
Ірина залишалася в місті під час окупації. Каже, попри небезпеку, залишатиметься і надалі.
Мабуть, професія – це єдине, що мене і тримає в Херсоні. Я розумію, що зараз дуже мало спеціалістів, які потребуються на місцях, і мій досвід буде тут корисніше, ніж далі там, тому в мене не було сумнівів. Да, іноді буває страшно, іноді буває важко. Ми всі ми люди, іноді лякаємось.
Попри безпекову ситуацію, пацієнти отримують таку саму спеціалізовану медичну допомогу, як і до повномасштабного вторгнення. У закладі продовжують лікуватися діти з хронічними захворюваннями, новонароджені з патологіями та діти з інфекціями, розказує завідувачка першого педіатричного відділення Олена Примаченко.
Звичайно, під час війни звертаються із пораненнями, з мінно-вибуховими травмами, але і багато хронічних хвороб залишається, вони нікуди не діваються. В моєму відділенні лікуються дітки із цукровим діабетом, із хронічними захворюваннями нирок, з бронхіальною астмою, з ревматоїдними артритами. Усі дітки звертаються, усі отримують допомогу, яка йде за безкоштовними програмами.
Під час обстрілів і пацієнти, і персонал перебувають в укритті, яке переобладнали в палати. Там же при потребі лікарі можуть оперувати та проводити реанімаційні дії, каже Олена Примаченко.
Лікарня під обстрілами була не один раз, в лікарні багато чого змінилося, облаштували добре укриття, і ми там зберігаємо своїх діточок. От зараз теж наші дітки в укритті. Там хороші палати, хороші умови для їх перебування. Коли вимикається світло у місті, в лікарні світло залишається. Коли вимикається вода, в лікарні теж все запасається, все у нас є, надаємо допомогу цілодобово.
Лікарі надають допомогу не тільки стаціонарно, до населених пунктів деокупованого правобережжя Херсонщини приїжджають мобільні бригади медиків. Діти проходять обстеження фахівців, призначається лікування, а також роблять потрібні щеплення, розказує директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Працює амбулаторно-поліклінічний центр. Ми займаємося виїзною роботою до деокупованих населених пунктів, де оглядаємо дітей, але залишилися діти. І у нас є і новонароджені діти, і діти, які лікуються, працює виїзна неонатальна бригада.
За словами директорки, лікарня забезпечена усіма медикаментами, є обладнання для обстеження і лікування. Вистачає і фахівців, хоча їх кількість суттєво зменшилася.
Кількість персоналу на сьогоднішній день у нас складає третину від довоєнної кількості персоналу. В той же час ми всі розуміємо, що дітей набагато менше наразі проживає на деокупованій території. Тому тою кількістю медичного персоналу, який на сьогоднішній день працює, ми закриваємо всі потреби, які необхідні для надання медичної допомоги дитячому населенню. Фахівцями ми, в принципі, забезпечені по всім спеціальностям.
Після звільнення Херсона деякі медики доєдналися до сил оборони, каже директорка.
У нас медичні працівники доєдналися до Збройних сил, у нас Заступник з медичної частини наразі захищає Херсонщину. У нас є лікарі, які служать на сьогоднішній час в Донецькому напрямку. У нас є медичні сестри, які пішли також до Збройних сил, які наразі працюють і на Херсонщині, і в інших напрямках.
До повномасштабної війни, розказує Інна Холодняк, в лікарні оперували новонароджених зі складними вродженими вадами розвитку, надавали допомогу дітям зі складними орфанними захворюваннями. Також в закладі працювало онкогематологічне відділення. Нині такого обсягу медичної допомоги лікарня не надає через зменшення кількості дітей в Херсоні. Втім, каже директорка, з'явилися ампутації та важкі мінно-вибухові травми.
За весь період з періоду деокупації до лікарні поступило близько 200 дітей, які мали міновибухові травми різного ступеню важкості. І завдяки кваліфікованих діям персоналу жодної дитини не було втрачено.
Інна Холодняк розказує, російські військові постійно атакують лікарню різними видами озброєння. В усіх корпусах закладу пошкоджені вікна, дахи, посічені стіни. Також є зруйновані палати і медичні кабінети.
У нас зруйновано неонатальний корпус, у нас частково зруйновані комунікації. Ми спустили операційні з верхніх поверхах, реанімаційні відділення, були змушені спустити на нижні поверхи.
Під час того, як комунальні служби та представники волонтерських організацій ліквідують наслідки обстрілів, лікарня не зачиняється. Медики продовжують надавати допомогу пацієнтам. Російські військові не припиняють обстрілювати деокуповані населені пункти Херсонщини. Ввечері 18 травня вдарили по Херсону. Загинула 75-річна жінка, троє людей отримали поранення. 19 травня у Таврійському мікрорайоні Херсона російський дрон атакував цивільне авто. Поранений 23-річний чоловік, який перебував у машині. В іншому мікрорайоні через скид вибухівки з дрона був поранений працівник критичної інфраструктури. В селі Костирка Бериславського району безпілотник атакував фермерське господарство. Травмувався 27-річний чоловік. 20 травня у Дніпровському районі армія РФ атакувала автобус комунального підприємства. П'ятеро людей отримали травми різного ступеня важкості. Транспорт суттєво пошкоджений. Цього дня під артилерійським обстрілом був корабельний район Херсона. Снаряд влучив у багатоквартирний будинок. Четверо людей отримали вибухові травми та різні рани. 21 травня російська армія атакувала безпілотником Білозерку на Херсонщині. Поранені п'ятеро жінок. Також через скид вибухівки і артобстріл поранені двоє людей у Дніпровському районі Херсона. 22 травня через обстріли на Херсонщині загинуло троє людей і шестеро поранені. Атакували населені пункти з Артилерії та безпілотниками. 21 травня у Херсоні відзначили 75-річний ювілей народного артиста України Віктора Гурби. Свято організувала Херсонська централізована бібліотечна система спільно з міським управлінням культури. У заході «Симфонія херсонського серця» взяли участь колеги та друзі співака та викладача.